Друзі, привіт! Ще трошки інформації про цей серпень, який дуже цікавий, можливо, непростий в чомусь, але важлива наша реакція і важливо її відслідковувати і тренувати. Спостерігайте, будьте в ролі спостерігача цей місяць, ну і взагалі це гарна якість, не реагувати, можливо, на щось занадто емоційно, а спостерігати, бачити, що щось відбувається, і реагувати спокійно. Це дуже сильно така сильна якість, яка розвивається протягом життя і є не у всіх, але дуже добре в собі це розвинути. Спостерігайте, які будуть події у вас відбуватися і який там для вас урок. Тобто змініть свою реакцію, якщо щось, наприклад, що вам не дуже подобається, да? Спробуйте змінити реакцію з такої «навіщо це мені?» на іншу «цікаво, що в мені це розвиває, для чого мені це, чим я можу стати, в чому я можу стати кращим завдяки цій ситуації». Також важливо відпускати все, що відходить, відживає, те, що Всесвіт, можливо, забирає. Відпускайте з вдячністю. Будьте в ролі спостерігача. Гарного вам настрою і більше позитивних емоцій цей місяць.